двадцять другого листопада ввечері до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу, що сталася у селі Карабинівка Межиріцької сільської територіальної громади Павлоградського району. На місці події вогнеборці встановили, займання виникло в одноповерховому житловому будинку. Горіли речі домашнього вжитку всередині будинку на площі двадцяти квадратних метрів. Внаслідок пожежі постраждало дві людини. Їх доправили до лікарні з опіками рук та тулуба. Пожежу гасили сім рятувальників та дві одиниці пожежно-рятувальної техніки.
Ошукала громадян на двісті тисяч гривень. тридцятирічній дніпрянці повідомили про підозру в скоєнні шахрайства. Повідомили у Нацполіції області. Жінка запевняла потерпілих, що може замовляти побутову техніку з великою знижкою через знайомого, який поставляє товари до мережі магазинів. За неіснуючі товари брала повну чи часткову передплату. Після обривала зв'язок. Жінці повідомили про підозру. Поліція звертається до громадян бути обачними та сплачувати гроші після отримання товару, аби мінімізувати ризики.
Зимовий період для водіїв у розпалі. Тиждень у Павлограді проходить під супровід морозів та опадів. Через ожеледицю Державна служба надзвичайних ситуацій попередила українців про погіршення руху транспорту на окремих ділянках доріг і вулиць. А чи підготувались павлоградські водії до викликів холодів? Запитали у них.
Чи перевзулись вже? Машину перевзули?
Так.
Так, перевзули.
Перевзули. Вже. Звісно.
Але багатьох водіїв морози застали зненацька, каже працівник однієї С Т О міста.
Сезон почався з першого снігу. Коли пішов сніг з дождем, ну, на ніч мороз, черги були дуже великі, ну, від до двадцяти до тридцяти машин. Тобто ми по запису нікого не беремо, е, жива очередь.
Пан Юрій каже, роботи зараз багато. В середньому за день перевзуває двадцять-тридцять водіїв. Фахівець також розповів, скільки коштів віддають клієнти, аби замінити гуму.
Від п'ятисот до, опять же, машини великі, колеса є великі дуже. Тобто максимально це тисяча двісті, коли приїжджають Мерси, там на двадцять перше, на двадцять друге колеса. Машина одна виїжджає за полчаса. Полностью пятьдесят четыре колеса пробивают, балансируют и ставят на машину. Подняли полностью машину, авто. Все переобули, отбалансировали, поставили. Все. Если надо колеса сложить в мешки, есть мешки колесные, сложили, все упаковали, чтобы салон не пачкать.
Скільки довелось заплатити і скільки довелось зачекати?
Ну, чекали, ну, десь, якщо черга, то трошечки так, ну, хвилин сорок, мабуть, ну, до години, може так. А сплатили, ну, досить так недорого, я скажу. От, за чотири колеса буквально шістсот гривень.
А ми самі перевзувалися. У нас зібрана була, тому що черга на півтори неділі вперед.
Ага, тобто...
У мене на дисках були резина, я сам перекидав.
Я не чекав е, коштів, не пам'ятаю, гривень шістсот.
Угу. А не чекали ви по запису?
По запису я позвонив зразу. Я, я давно перебував, ще недільки три назад.
Ні, недовго, я по записі, і скільки коштувало? шістнадцять диски сімсот гривень.
Також керівник С Т О поділився, що у цей сезон виникають і конфліктні ситуації.
Приїжджають там, мені треба швидше, я спішу на Київ там, чи на Львов, я двойной тариф плачу, я говорю: друже, у мене жива очередь. Или просто тупо втиснувся, е, я спішу, я військовий, хоча там далеко не військовий, то знаємо, що він тут павлоградський. Ну і так от, і починаються там сутички всякі.
Коли стояли в черзі, чи помічали якісь там казусні ситуації? Можливо, хтось сварився, хтось там влізав без черги, щось таке?
Ні. Ні, ніхто не сварився, черга якби займається, все спокійно доволі.
Та ну це скоріш виключення такого, якби все в межах допустимо.
Ну, по записи приезжали люди, э, два человека на десять часов, а их не записали. Они приехали вообще с сел, приехали по записи. Они говорят: приезжайте завтра, мы вас забыли записать. Ну, вот такие моменты. Просто все в одно время рынулись переобуваться, вот так вот.
Хоча сам процес заміни літньої гуми на зимову забирає час, кошти, а іноді й нерви. Робити це необхідно, каже пан Юрій.
Первый гололед, машину может просто выкинуть с трассы, це раз. Тормозной путь больше, це два. Е, все, то там. Це перш, першу чергу, це безопасность.
На вашу думку, чому це важливо?
Ну, це безпека. По-перше, це безпека. Це самий важливий фактор водіїв. Дбати про безпеку і вчасно перевзуватися. Це важливо.
Зимова резина, на жаль, не завжди спасає, але вона м'якша однозначно, судячи з мого опиту. І тому вона принаймні зменшує шанси на те, що ну, там, машина там далі поїде, тобто трішки швидше, але ну, остановиться.
Це безпечність, безпека. Це моя безпека, тобто, ну, На, на літній резині зимою їздити не треба.
Ну, це безопасность, лично безопасность. Сцепка з асфальтом в зиму друга, иначе, ніж влітку. Потрібно по сезону обуватися.
Якщо ви ще не перевзули свою автівку, саме час це зробити, адже використання літньої гуми під час зимових погодних викликів становлять небезпеку не тільки для водіїв, а й для пішоходів. Андрій Логвиненко, Гліб Кучер, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
Під час повномасштабної війни Павлоградський міськрайонний суд допомагає бійцям, які боронять на фронті незалежність держави. На початку вторгнення відправляли засоби зв'язку. Об'єднавши свої можливості та зусилля, передавали бійцям автотранспорт та спецтехніку. Про це розповів голова Павлоградського міськрайонного суду Мар'ян Мицак.
Починали ми з того, що коли от двадцять п'ятого, двадцять шостого це от все почалося, то е, в першу чергу надавали допомогу в придбанні засобів зв'язку, засобів спостереження. Це те, що дійсно на той час місцеві е, е, збройні сили потребували. Е, потім <clears throat> почали дещо акумулювати власні зусилля судді Павлоградського міськрайонного суду і е, перейшли на такі більш, скажімо так, ґрунтовні речі, це позашляховики. Щодо більш детальної інформації, суд також намагався не конкретно, але так в загальному повідомляти представників засобів масової інформації через соціальні мережі. І зараз ми намагаємось допомагати нашим Збройним силам, як е, представники, які е, приїжджають, отримують цю допомогу, зазначають, це наші очі, тобто так звані мавіки.
Окрім спільної волонтерської діяльності, кожен суддя Павлоградського міськрайонного суду окремо донатить на потреби Збройних сил України. Олена Куліш, Гліб Кучер, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
Живитимуть заклади у разі знеструмлення. Область отримала сімдесят сім систем зберігання енергії «Тесла», які працюють за принципом повербанків. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Обладнання розподілили між лікарнями, школами, ЦНАПами та підрозділами Де Ес Ен Ес. Енергосистеми будуть використовуватися і на пунктах незламності для забезпечення людей світлом, теплом, зв'язком та інтернетом. Регіон отримав ці системи за проєктом Мінцифри та сприяння уряду Польщі. Загальна вартість отриманого обладнання – майже тридцять мільйонів гривень.
Ви дивіться, весь, весь, один в один, тютя в тютю, гляньте, який весь. Просто рамчатий весь, просто. Ай, красота!
Протягом року Павлоградська телерадіокомпанія звітувала про роботу рибалок-активістів клубу «Фішбон». За цей період вони зариблювали водоймища Павлоградщини, очищали пляжі річки Самара, донатили на Збройні сили України, волонтерили та допомагали дітям. Клуб «Фішбон» об'єднав рибалок у спільноту, яка покращує умови риболовлі, підвищує кількість біоресурсів у місцевих водоймищах. Активісти відвідали Центр соціальної підтримки «Моя родина». Купили дітям кросівки та солодощі. За добу клубом зібрали майже тринадцять тисяч гривень. Цьогоріч клубом зарибили Самару та ставок Нагульний великим зарибком товстолоба у двісті кілограмів. За кошти клубу придбали човен для рейдів команді «Опорт». У травні зарибили пляж «Фішбон» на річці Самара та випустили у водойми п'ятдесят сім тисяч мальків судака. А у Тернівський розлив – шість тисяч такого малька. У листопаді активісти долучились до акції місцевих волонтерів та зібрали на потреби сил оборони двадцять один використаний водонагрівач. Їх переробили на буржуйки для потреб захисників. У середині листопада у Самару випустили сімсот сорок п'ять кілограмів зарибка коропа, кожен по сто-сто п'ятдесят грамів. Наразі активісти збирають кошти на допомогу бійцям на фронті. Вже задонатили понад десять з половиною тисяч гривень на оптову закупівлю рибальських спомбів. Їх використають як носії снарядів на дронах.
двадцять другого листопада Верховна Рада прийняла за основу законопроєкт, який надає англійській статус однієї з мов міжнародного спілкування в Україні. Застосувати англійську будуть зобов'язані в роботі органів державної та місцевої влади, підрозділів екстреної допомоги населенню, під час перетину державного кордону, у сферах освіти, культури, транспорту, охорони здоров'я тощо. Україна має статус кандидата у члени Євросоюзу, але відстає в готовності громадян спілкуватися іноземною, зазначається в пояснювальній записці. Наразі понад півтора мільярди людей у світі вивчають англійську. Україна займає сорокову позицію в рейтингу із ста дванадцяти країн світу з середнім рівнем володіння англійською.
П'ятисота сітка на День Незалежності та волонтерська робота кожного дня. У Центрі інноваційного розвитку «Персона» розповіли, як зараз працює їхній волонтерський хаб.
Волонтерський хаб громадської організації Центр інноваційного розвитку «Персона» почав таку свою цю частину діяльності саме по допомогі військовим і в тому числі плетення сіток, бо додатково є ще інші напрямки, які ми до цього підключаємо. З початку березня минулого року. І за цей час не було ще жодного дня, жодного свята, жодного вихідного, коли б ми не працювали. Тобто це робота кожного дня. І навіть коли якісь вихідні або свята, дуже часто людей ще більше, бо у людей з'являється додатковий час. Основна маса волонтерів, їх і більше тридцяти п'яти осіб, в свій зручний час після роботи, в вихідні дні, або якщо хтось в даний час не працює, визначають той час, коли вони можуть, який вони можуть приділити цій діяльності.
Пані Олена каже, що у структурі волонтерського хабу є люди, які відповідають за різні напрямки діяльності. Хтось збирає донати, хтось необхідні матеріали для роботи, а дехто відповідає за замовлення основи для сіток.
Треба теж замовити, доставити, привезти, порізати. Ну, тобто є певна вже частина людей, яка координує, слідкує за цим і завчасно замовляє, щоб не було ніякихось перебоїв. Так? Бо е, наразі основа для сітки, вона іноді за два-три місяці ми її замовляємо для того, щоб отримати і вигідніше. Так як ми розуміємо, що кожен донат для нас важливий, ми рахуємо і заощаджуємо. Та частина волонтерів, які є ще й підприємцями, ми, звісно, шукаємо там, де є, буде знижка, там, де буде більший об'єм, менша вартість доставки, менша вартість кожного квадратного метра.
Обсяги роботи постійно збільшуються. Це пов'язано із зростанням необхідності у маскувальних сітках.
Це постійна потреба. Це те, це розходний матеріал, сітка, бо вона потрібна і на техніку, і для бліндажів, і просто накрити когось, щось, неважливо. І у нас є певні розміри, да, з якими ми працюємо. Але ми шукали варіант облегчити. Зараз це спанчбонд різного кольору. Військові пропонують, ну, питають, там, наприклад, більше зеленого, більше коричневого, залежно від того, хто на якій позиції знаходиться. У нас є свій запис.
Вагомий внесок в ефективне функціонування волонтерського хабу внесли як самі павлоградці, так і різні організації та підприємства.
Хтось долучається своїми руками, своїм часом, хтось своїми здібностями, талантом, бо насправді ця робота, вона потребує ще для того, щоб сітка плелася, це все треба організувати, світло має вмикатися, і воно має бути оплачене, чай, кава, Якісь смаколики, які потрібні, ну, постійно для того, щоб людина, якщо вона сюди прийшла і приділила свій час, то в неї була можливість ще й не залишитися, як то кажуть, голодною, щоб коли жарко, була прохолода, коли холодно, щоб можна було зігрітися.
Найближчий підрахунок загальної кількості сплетених сіток буде проводитись на День волонтера, що відзначатимуть п'ятого грудня. Данило Трохименко, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.